Це остання підготовка перед виставою. Накладення гриму, укладка зачіски, костюм. За пару хвилин починається імпреза. Глядацька зала будинку школяра заповнюється глядачами. За акторів учні гімназії номер 5. Вони підготували благодійну виставу за п'єсою відомого сучасного українського драматурга Павла Ар'є «Кольори». Гімназисти разом з художньою керівницею Галиною Мельник відтворили історію про жіночність, про поразки та перемоги, про ностальгію за минулим і прийняття себе зараз.
Ідея поставити цю виставу прийшла ще 2,5 роки тому. Запропонувала дівчатам, вони зацікавилися, в нас був трошки інший навіть склад, але почалася війна і попередній склад практично розпався, а цьогорічні випускники вирішили довести справу до кінця, сказали, що все, ставимо, ми маємо її поставити.
На сцені 5 акторок різного віку. Усі висвітлюють різні складні етапи життя героїні. У кожної з них свій яскравий характер, мрії та бажання. Вистава є дуже актуальною зараз, адже багато українських жінок через війну були змушені покинути батьківщину.
Це драма, це історія української жінки, нещаслива історія. Це життя, яке людина провела і за кордоном, і в Україні. І такі складалися умови, що вона не змогла знайти щастя.
Чудова гра акторів-аматорів, влучно підібрані костюми та декорації не залишили байдужими глядачів. Усі, затамувавши подих, поринали у життєві епізоди героїні. Кожне слово, кожний рух зі сцени переповнював серця глядацької зали сумом та співчуттям.
На мій вік вистачить.
Що ти робиш? Зовсім здуріла? Це подарунок Ріхарда.
Йому байдуже, він помер.
Це не перша та не остання вистава у житті молодих починаючих акторок. Дівчата розповіли, що з захопленням виходять на сцену та по-справжньому перевтілюються в життя своїх героїнь, намагаючись перенести весь емоційний стан.
Ми переживаємо з життя героїні в кожен її період, і це, якщо чесно, доволі важко емоційно перенести, бо все ж таки ми хоч і аматори, не професійний театр, але це, напевно, і більше емоційно переноситься акторами-аматорами, які любителі.
Натхненням для акторок є Галина Петрівна. Саме вона допомагає їм відчувати свою героїню. Вона вже давно стала для них прикладом у театральній справі.
Вона наш організатор, і вона постійно ці ідеї її просуває нам, щоб ми ставили щось, робили щось, щоб ми ці вистави показували.
Заряджаємося її енергією і працюємо.